Гарне діло зробили. І вишню суху спиляли, і на шашличок. Гілячки пустили. Красота. На вишні смажений шашлик. Смакота. Шашличок буде класний. На шматочки покромсаємо м'ясо соломку. Що в нас буде? Шашличок. Поки свіжина жариться, свіжина – це свіже м'ясо. А що шашличок? Що це за м'ясо?
Шейка.
Це шейка. Це чудово. Такі шматочки з'їв та й наївся, да?
Угу.
А що у нас буде? Цибулька? Сіль. Супер. Перчик чорний мелений. І добре-добре вимішати треба. <laughs> Вау! Класно. І цибулька. Все, шашличок замаринували. А, яка свіжина чудова. Протушилася цибулька. І свіже м'ясо. Протушилося, посолилося, поперчилося. М-м, свіжина, як золото. Красота. Трошки солі по боках. Головне не пересолить, гарно підсолить. І сало буде тримати сіль і буде смачнюще. Ось таке сало. Ух, ух, українці люблять сало. Смакота.
Просто свіжина, але це смачно. Бистро. Картопля фарширована м'ясом. У фарш додати сіль, чорний мелений перець, картоплю всередині вийняти, начинити, сметана та томатний сік, розвела, залила заливочку, прокип'ятила і все, готово. Багаття горить, жару багато, це скільки треба м'яса. Що це в тебе буде?
Ну, якийсь шашлик.
Шашлик?
Ну, Наташа.
І м'яса побольше. Багато м'яса, м'яса багато не буває.
М'ясо це гарне.
І буде гарний шеяк, і буде гарний шашличок.
Ошейок.
Ми його замаринували, він ніч переночував, вогонь гарно розгорівся жар.
Ошейок. Угу. Гарно.
Троянда попускала вже ключки. Ця троянда, що з осені взагалі не померзла, а весна вже попускала нові ключки. Ще не весна, ще лютий місяць. Так, а у нас шашлик. Перший пішов. <laughs> Треба тільки жар, да? Де я під пляшечки з квіточок поставила. Смородина. Зима, лютий місяць, смородина порозпускалась моя. Троянди поприймались під пляшечками. Люди, які можуть посадити з палку, палку всунули дерево, або зернятко і виноград, або палку всунули квітка, то в них зелена рука.
Угу. Способності.
Ось так, так що, оказується, у мене ще й зелена рука. Це легка рука. Так, класно. Наші шашлички димком пропитуються, класно. Ще яку цибулю не вибрали, цибуля сходить і троянди. Що тут наші троянди? Ті, що ми осінню садили, ось такі вічки вже мають. Прийнялись троянди. Подиви, як прийнялись троянди. Попускали вічки, попускали листочки. Осінню садили троянди та лілії.
Ось таку гарну троянду посадили. Там, де була цибулька. На вишневих гіляках. Ух ти! Ох, як класно! Підсмажився шашличок. Що ти осінню казав, коли я садила просто квіточку? Ти казав, думаєш, чи прийметься? Подиви, прекрасно прийнялась. Із звичайної, із звичайної квіточки ще й за зиму виросла. Так, а тут що у нас? Теж із звичайної квіточки за зиму. Я надіюсь, теж, як прийметься, розсаджу. Угу. Угу. Пустила, диви, паросточок. Не померзло. Із звичайної квіточки. Просто під бутилочку осінь посадила. І надію, що матиму троянди. Теж пустила паросточок. У нас тут. Угу. Звичайна троянда. І вже паросток є. Тому, коли палку в землю посадить і квітку виростить, це реально. Боже, який красивий. Який гарний шашличок рум'яний. Угу. Апетитно виглядає. А той чого окремо. М-м, жирок скапає, шипить. Класно. А це що за одинокий шашличок? Що? А, ці ще ні? Боже, яка смакота, яка красота, яка смакота. Дякую за перегляд. Бувайте здорові, на все добре. Доброго дня! А сьогодні в нас шашлик. Не простий, а на гіллі вишні. На фруктовому дереві, правильно? Угу. Ось така смакота.